За обрій майнули крила лелечі, щастя та долю приносять вони. А мати схилила зажурно плечі, ще син не вернувся додому з війни. Вийшла у поле, в зелене жито, де маки цвітуть на межі понад ним. Синочку, вернися, ще жити ж і жити. І молиться мати, щоб він був живий. А син не шукав десь легкої дороги, як горе тяжке в Україну прийшло. За правду пішов в ім'я перемоги, за матінку, землю, за рідне село. Війна не скінчилась, ще й досі триває, і серце зболілось від тяжких тривог. А мати чекає, мати чекає, все шепчуть уста, збережи тебе Бог. Поважна владо, дорогі краяни, слава Україні!
Героям слава!
Ми зібралися, щоб віддати належну шану патріотизму та мужності нашим землякам, які не споглядали загострену ситуацію на сході країни, а при першій ж потребі залишили свої домівки, свої родини й вирушили на захист України. Встала мати України, сонце засвітило, пробудилася народна, незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза.
Шановні учасники АТО, шановні присутні, сьогодні ми вперше зібрали таку аудиторію в залі, використали свою можливість подякувати тим, хто дійсно не стояв осторонь в гострі часи, а не задумуючись, став на захист батьківщини, який стримав ворога, не шкодуючи ні свого здоров'я, незважаючи на сімейний стан, на справи в сім'ї, в родині, а мужньо протистояв ворогу. Ми сьогодні вам складаємо слова подяки. Ваша мужність і участь в антитерористичній операції оцінена державою, ви сьогодні будете всі нагороджені відзнаками. А ми сьогодні складаємо слова подяки і запевняємо вас, все, що залежить від нас, від влади, буде вислухано, і кожне ваше звернення, кожне ваше прохання, всі ваші проблеми будуть вирішені в позитивному порядку. Як героям в теперішній час. Ніхто ніколи не сподівався, що ми будемо проживати такі часи. Ще раз повторюся, всі проблеми будуть вирішені. Ми сьогодні складаємо дійсно слова подяки, ми вам вдячні за мужній вчинок. Ви поступили як щирі українці, які люблять свою державу, люблять свій народ, люблять один одного. Переживалися ваші матері, переживали ваші дружини, плакали діти, чекаючи батька. Добра вам і щирі слова подяки. Слава Україні!
До слова запрошуємо голову Буської районної ради Володимира Замроза.
Знаєте, десь українські аналітики говорять про те, що протягом останнього століття винищується генофонд українців. І остання війна, яка зараз триває, є в тому прикладом. Я не розумів того вислову, чому винищується генофонд. А хто пішов добровольцем першу, другу, третю, четверту хвилю мобілізації? То ті адреналінові хлопці, які По своїй натурі є воїнами. Чи не так? Вони наражалися на небезпеку. Сьогодні ми якось почали з такої невеселої нотки. Але я, сидячи тут, думав, ми сьогодні зібралися на урочисте таке зібрання, і воно в нас веселе. Хлопців, які повернулися з війни. Дякувати Богу, що вони повернулися. В нашому районі, на жаль, є двоє безвісти пропавших. Я от спілкувався з нашим воєнкомом, він каже, що питання тільки часу і рішення суду може бути про те, що вони загинули. Але дякувати Богу, що в нас тільки є двоє, але не більше. Маємо надію, що більше не буде. Через то хочу всім вам, хлопці, подякувати, низько вклонитися і сказати, що ви є тими соколами, які відображені які. Дякую вам, слава вам і слава Україні!
Наказ міністра оборони України номер 100 на виконання рішення начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України щодо нагородження звільнених у запас військовослужбовців, які приймали участь в антитерористичній операції і отримали статус учасника АТО по Буському району. Вороновський Михайло Богданович. Гнида Петро Борисович. Дібровський Володимир Теодозійович. Дружина. Ільків Андрій Євгенович. Качмар Ігор Вікторович. Починаш Тарас Іванович.
Ліниця Михайло Ігорович. Масло Михайло Володимирович. Музичка Андрій Петрович. Новик Павло Валерійович. Сай Ігор Васильович. Майор Сливінський Ярослав Славович. Лейтенант Сокольський Роман Миколайович. Так, Столярчук Михайло Петрович. Тимракевич Ігор Євгенович. Хорош Петро Михайлович. Чапля Степан Володимирович. Косий Назар Володимирович. Гнидин Микола Миколайович, так?
Це є тільки перші 20 нагород, які надійшли до Бродівського військового комісаріату. При поступленні на слідуючий тиждень будемо далі вручати почесні нагородні знаки учасникам АТО.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих.
Для вас, дорогі наші герої, а також для усіх присутніх у цьому залі звучить пісенний дарунок. Слова та музика Святослава Вакарчука «Гілля калини». Виконує Яна Владика.
Бій на світанні, сонце йде, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра. Б'ють рука, в когось надія, а когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі і далині. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Так було добре, там ми були, там, де без болю, і там, де без сліз, тільки не було того я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилася, мама над ним ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона, мама, також ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Лист солдату. Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Знаю, там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш у бій, вперед, у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш в листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі. Слова і музика Наталії Май. Країна дитинства. Виконує Марія Майва.
Є на світі країна, де щороку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває тепло. Країна, де завжди поруч диво казка країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода. Є на світі країна, теплим сонцем зігріта, я за нею сумую, та нема вороття. Рідна батьківська хата, наймиліша у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч диво казка країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.
Де завжди поруч дивока країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мова зовсім молода.
Україно синів, щоб вони тебе, милу, захищати зуміли від усіх чужаків ворогів. Хай буде Україна багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україно моя чарівна. Попурі українських пісень виконує Тетяна Новак.
На горі той зелений клен, де чарує мені, даруй чар кожен день. І бере той зелений клен полон, не чарує вночі, дівочий сон. Запало сонце у гаях, під гай тополя я гуляла, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Зелен клен, ой, зелен клен. І туману, і тополі, народився вітер у полі, народився, ой, вітер молодий. Його весна чарувала, його осінь гори звала, а він зиму щирим серцем полюбив. Ой, ти русява, наречена, вся й смутку золочене, ти прийшла до мене вчора у вісні.
Наречена, моя ладо, наречена, йди з татом, ой, вночі на білому коні. Ой, ладо, ой, ладо. А тепер всі разом оплески нашим воякам! Тиха вода, тиха вода, не любле. А мене вночі, синьоокий лебідь кличе лебідь, наче лебідь до води. Зашепоче ніч, краще не ходи. О, як не знаєш броду, не ходи у воду, тій воді високій, ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста, як зізнання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Хто не пив ту воду, не кохався зроду. Тиха вода, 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 тиха вода.
Цвітом, мирним небом, щастям кожного, радістю родин. Добра усім вам, любові, Божої благодаті, перемоги та миру. Слава Україні!